двадцять один рік ув'язнення. Сьогодні винесли вирок викрадачу собак Леді Гаги. Нагадаю, світова суперзірка підтримує українців з перших днів війни, а росіян посилає за руським військовим кораблем. Зірка не побоялася втратити своїх прихильників з федерації, бо мир та любов – це також і те, про що співає Гага. Я нагадаю, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
In the sha sha la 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 lo. In the sha.
Американський суд засудив одного з викрадачів собак співачки Леді Гаги до двадцяти одного року ув'язнення. Про це пише Daily Mail. Вирок було ухвалено через двадцять два місяці після скоєння злочину. За даними видання, Джеймс Говард Джексон, якого звинуватили у викраденні псів, пішов на угоду зі слідством, визнавши свою провину. Поліція, яка розслідувала справу, заявила, що грабіжники не знали, що власником собак є Леді Гага. Мотивом для скоєння злочину став зовсім не статус зірки, а нібито вартість французьких бульдогів, яка може доходити до тисячі доларів. Говард Джексон разом із двома спільниками викрали собак зірки під час вигулу Лос-Анджелесом у лютого двадцять першого року. Грабіжники зажадали, щоб, щоб собачник, який працює на Леді Гагу, віддав домашніх тварин. А коли погрози не спрацювали, вистрілили йому в груди з напівавтоматичного пістолета і втекли. В результаті чоловік близько місяця провів на лікарняному. Йому видалили одну легеню. Собак поп-зірки через два дні повернула жінка, яка виявилася знайомою злочинців. Незнайомка заявила, що знайшла їх прив'язаними до стовпа і хотіла б отримати заявлену винагороду у п'ятсот тисяч доларів за повернення цуценят. Пізніше поліція висунула жінці звинувачення за приховування псів, а батька другого підозрюваного звинуватили в тому, що він допоміг йому уникнути арешту.
I think that we all should be making sure that we keep Ukraine in our hearts at every moment. Uh, I think that uh, help on the border as well is critical to help people get to safety. Uh, and I, I think that we all have an, a, a real obligation right now.
Відома американська співачка Леді Гага жорстко висміяла росіян. Так, під час концерту в Лас-Вегасі артистка виступила з промовою щодо війни Росії проти України та про те, як сама допомагає постраждалим. Потім вона додала, що росіянам варто було б заарештувати її під час концерту в Р Ф. Проте вони як були тугі, так і залишилися.
They should have arrested me in Russia when they had the chance. <laughs> I told them to cuff me. I showed up with the troops. They were
Зауважу, що дві тисячі дванадцятого року під час концерту в Москві зірка підтримала ел ге бе те-спільноту та додала: «Заарештуй мене, Москва. Мені байдуже», не буду називати цього слова. Нагадаю, що в перші дні війни Леді Гага, яка була присутня на щорічній премії SAG Awards, на своїй сторінці в Інстаграм опублікувала таке послання. Моє справжнє бажання сьогодні ввечері полягає в тому, щоб протягом двох годин я та мої колеги-актори на SAG Awards викликали у публіки посмішки. Для мене є велика честь бути там. Це привілей бути артистом. Є багато причин, через які світ постійно не дає нам усміхатися. Я молюся сьогодні ввечері за Україну та посилаю посмішки всім вашим серцям. Я молюся за те, щоб ви скоро будете єдині.
I bow down to pray. I try to make the worst seem better.
Також під час спілкування з журналістами на червоній доріжці премії гільдії кіноакторів США вона знову згадала українців. Це чудова ніч, свято мистецтва, але у світі стільки всього відбувається. Моє серце зараз з людьми України.
I've got a hundred million reasons to walk away.
Друзі, ось таку ми маємо новину. З вами була ваша Соня. Ставте ваші вподобайки та підписуйтесь на канал. Слава Україні!
Which is that I'm just really honored to be here. Uh, this is a beautiful night where we all get to celebrate art together and celebrate each other, and there's so much going on in the world, and my heart really goes out to Ukraine.